Христос воскрес! Воістину воскрес! Дорогі брати і сестри, в цей великодний час запрошую вас до молитовного роздуму над Божим Словом, яке знаходиться у Євангелії від Івана, розділ двадцятий, вірші з дев'ятнадцятого по тридцять перший. Уважаємо. Написано: Того ж дня, тижня, пізньої пори, коли двері, де зібралися його учні, тобто учні Ісуса Христа, були замкнені зі страху перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині і каже їм: «Мир вам!» Промовивши оце, показав їм руки і бік. Побачивши Господа, учні зраділи. Тоді Ісус знову каже їм: «Мир вам! Як послав мене Отець, і я посилаю вас». Промовивши оце, Він дихнув і каже їм: «Прийміть Святого Духа. Кому простите гріхи, будуть прощені, кому затримаєте, будуть затримані». Хома, один із дванадцятьох, званий Близнюком, не був з ними, коли прийшов Ісус. Тож інші учні розповідали йому: «Ми бачили Господа». Та він сказав їм: «Поки не побачу на його руках ран від цвяхів і не вкладу мого пальця у рани від цвяхів, не вкладу своєї руки у його бік, не повірю». Через вісім днів знову були всередині будинку його учні, і Хома з ними. Прийшов Ісус крізь замкнені двері і став посередині і сказав: «Мир вам!» Потім каже Хомі: «Поклади сюди свій палець, поглянь на мої руки, простягни свою руку і доторкнися до мого боку, і не будь невіруючий, але віруючий». У відповідь Хома сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Каже йому Ісус: «Тому що ти побачив мене, ти повірив. Блаженні ті, які не бачили і повірили». Багато інших чудес зробив Ісус перед своїми учнями, які не записані до цієї книги. А оце було написане, щоб ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий, і щоб, віруючи, життя мали ви в Його ім'я. Це Слово Боже.
Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і воскреслого Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, як говорить Святе Писання, і ми, як діти Божі, знаємо про це і віримо, на третій день після розп'яття Ісуса Христа сталася виняткова, неймовірна подія. Подія, в яку обмежений людський розум відмовляється вірити. Син Божий, покладений після зняття його мертвого тіла з хреста до гробу Йосипа Ариматейського, воскрес. У тому, що він дійсно помер на Голгофі, не було жодного сумніву. Адже його учні, чимало інших людей були свідками його розп'яття, його смерті. Римський вояк проколов списом його бік, коли він висів на хресті. Дехто з його учнів допомагав обгортати його мертве тіло пеленами, інші нести його до гробу. Декотрі стояли поруч, коли вояки закривали вхід до гробу величезним каменем на вимогу фарисеїв. Іншими словами, свідків смерті Ісуса Христа було дуже багато. Отож його учні знали, що він дійсно був мертвий, покладений до гробу. Незважаючи на те, що напередодні він говорив їм, що на третій день після своєї смерті він воскресне, вельми сумнівно, що учні твердо вірили, що саме так і станеться. Адже йшлося про речі неймовірні, незвичайні, виняткові. Перед їхніми очима був мертвий вчитель, а коли хтось мертвий, то, звичайно ж, до цього нема що додати. Він просто мертвий. Учні були спантеличені, охоплені страхом і сумнівами. Боячись переслідування, вони зібралися разом в одному домі. Двері цього дому були замкнені. Євангелист привертає нашу увагу до цих замкнених дверей не дарма, бо він наголошує на тому, що ніхто не міг потрапити додому іззовні. Аж раптом при цих замкнених дверях посеред кімнати перед учнями з'являється Ісус.
Перше враження учнів було таким: хто це? Що це? Марево? Дух? Цей чоловік виглядом нагадує Ісуса, але ж Ісус мертвий. Ми самі поклали Його мертве тіло до гробу. Тоді хто це? Євангелист Лука каже, що учням здалося, ніби перед ними постав чийсь дух. Зі стану заціпеніння їх вивели слова Ісуса Христа. Тихим, лагідним голосом Він промовив до них: «Мир вам!» Однак, навіть почувши Його голос, вони все ще не вірили своїм очам, не вірили, що перед ними воскреслий Учитель. Вони потребували більшого доказу, і Господь їм дає цей доказ. Він показує їм свої руки і свій бік. На його руках учні бачили знаки від цвяхів, а бік мав знак від списа, яким його проколов римський вояк на хресті. Отож, без жодного сумніву, перед ними був справді Ісус, їхній воскреслий Учитель, Господь Спаситель. Дорогі брати і сестри, як ви гадаєте, чому Бог, воскресивши Ісуса Христа з мертвих, залишив на Його руках і боці ці страшні рани від цвяхів і списа? Хіба Євангеліє каже, ви не побачите Ісуса Христа, допоки не побачите Його ран? Ні. Однак ми мусимо завжди пам'ятати, що воскреслий Спаситель є тим Христом, який був розіп'ятий за нас і за наші гріхи. І разом із святим Павлом ми прославляємо Його і кажемо: нічим не хвалюся, тільки Христом, що помер за мене. Тому на Його руках, ногах і боці містяться сліди від ран, тих святих ран, завдяки яким ми викуплені і спасенні. Сліди від ран на тілі Ісуса – це незаперечний доказ того, що Син Божий, воскресіння якого ми святкуємо зараз, і є тим самим Спасителем, який помер за нас і наші гріхи на хресті. І саме той, хто помер, воскрес і живе, і житиме вічно, перебуваючи праворуч Отця.
Євангелист Іван каже, що учні зраділи, побачивши Ісуса. Це не дивно, їхні сумніви розвіялися. Перед ними дійсно стояв воскреслий учитель. Серед присутніх не було нікого, хто б сумнівався у цьому. Щоправда, сумнівався один із учнів – Хома. Він того вечора не був з учнями, як говорить євангелист, і довідався про воскреслого Спасителя пізніше. Вам усім знайомий такий вислів «Хома невіруючий». Тепер ви знаєте, що підстава для цього вислову міститься у Святому Писанні. Так досі кажуть про людей, які в усьому і завжди сумніваються і нікому не вірять. Отож Хома потребував доказів. Але їх потребував не тільки він, а багато інших людей. У світі чимало людей в усі часи вимагали і вимагають доказів щодо Христа Спасителя. Вони кажуть: я не вірю, що Ісус Христос є Богом і Господом, що Він є Сином Божим, не вірю, що Він помер за мене, за мої гріхи, що Він воскрес. Не вірю, що Його правдиві тіло і кров присутні у Господній вечері. Я потребую доказів. В усіх цих та подібних до них випадках лунає голос сатани, який спонукає людей сумніватися в усьому, надто у тому, що говорить Слово Боже. Сатана намагається заперечити те, що каже Господь, заперечити реальну присутність Ісуса Христа загалом і в нашому щоденному житті зокрема, відвести нас від того, хто справді є для нас дорогою, правдою і життям. Першими людьми, яким сатана хотів накинути сумнів щодо правди Божої, були Адам і Єва. І ми знаємо, чим все закінчилося. Але потуги сатани, дорогі брати і сестри, цілковито розбивають слова розіп'ятого і воскреслого Спасителя, який каже: «Блаженні ті, що не бачили і увірували». У посланні до євреїв Біблія говорить: «Віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Без віри Богові догодити неможливо».
Господь навчає нас вірити Його словам і не сумніватися у тому, що Він говорить. І коли Він каже нам: «Прийміть, споживайте, це є тіло моє, пийте, це є кров моя нового заповіту, що за вас проливається на відпущення гріхів», ми віримо Йому і приймаємо Його правдиві тіло і кров у Господній вечері на відпущення гріхів і зміцнення нашої віри. Дорогі брати і сестри, з'явившись після свого Воскресіння учням, Спаситель промовив до них кілька разів такі слова: «Мир вам!» Це чудові слова. Нині цими словами в багатьох країнах на Сході люди вітають один одного повсякденно. Віра в розіп'ятого і воскреслого Христа приносить у наші серця правдивий мир. Той мир, який не потребує жодних доказів. Такого миру не може дати нам цей грішний світ. Ми бачимо, що відбувається довкола нас сьогодні. Мир Божий є виявом Божої сили і могутності. Через те ми кладемо надію на Бога, на Його мир, на Його ласку, любов і милосердя. Докази, яких ми та інші люди потребують щодо прощення гріхів, життя і спасіння, Бог милостиво дає нам у своєму слові, збираючи нас разом, як своїх дітей, довкола Євангелія, довкола запроваджених ним таїнств, зокрема святого причастя. Як християни ми вже багато разів пізнавали живу присутність у нашому щоденному житті Христа Спасителя, який помер і воскрес за нас. Ми не раз пізнавали Боже довготерпіння і милосердя, простягнуту над нами могутню Божу правицю як доказ Його любові. А найбільшим проявом Божої любові до нас є смерть Сина Божого за нас на хресті. Нині ми прославляємо Його, що воскрес, живе і царює. Наш Викупитель і Спаситель дійсно воскрес.
Він завжди перебуває там, де діти Божі зібрані в Його ім'я, навіть двоє чи троє, як говорить Ісус Христос. Це вічна і незаперечна правда. Це втіха і радість для кожного з нас. Ми віримо в Христа розіп'ятого і воскреслого. Віримо усіма своїми силами, всім своїм розумом, серцем і душею. І визнаємо віру у Нього своїми вустами у християнському символі віри. Христос воскрес! Воістину воскрес! Амінь.